Всіх вітаю, з вами Марія. Гарного вам дня, приємного вам перегляду та смачної кави. Давайте розглянемо, з ким вас познайомиться осінь. Не загадуйте, будь ласка, нікого, це просто от, що розкаже нам філіжанка, все я розповім. Ну, тут дивіться, особисте життя, оце ж все, що стосується вашої оселі, вашої родини. Мені показані три людини, одна за одною. Вони якось підходять от до вас, і ви їх як розподіляєте. Ну, наприклад, як це може бути? Якщо вам треба якісь там полагодити щось вдома, і це і можуть бути як різні робітники, з якими ви спілкуєтесь, один для одних робот згодиться, інший для інших робот. Ну, тобто, щось таке. Або якось інакше, але ж люди вам потрібні і ем, в якомусь сенсі, ну, якби то залишаться вони у спілкуванні з вами чи ні, від вас залежить. Потім показана ситуація, коли дуже корисна для вас, для вашої родини, оселі людина буде, людина як сюрпризом буде для вас неочікуване спілкування, недовге спілкування. Це як, наприклад, вам треба щось підказати. Ви шукаєте певну інформацію, людина як відкриє для вас от, шлях, де знайти цю інформацію, як її знайти. Для когось з вас буде знайомство з чоловіком, але людина теж не для довгих якихось там спілкувань, стосунків, а людина як, зараз поясню, ну, це для когось е, такі, для інтимних стосунків, але ж не довгих. Ну, от, як знаєте, ну, щось там вам не сподобається, щось вам там не схочеться з цією людиною надовго затримуватись. І взагалі це, ну, ви можете входити в ці стосунки, або просто от на моменті спілкування все і закінчиться. Дивимось далі.
Для когось показані моменти, коли вам треба або обстеження пройти, ну, по, по здоров'ю, або це якесь лікування пройти, і теж показані моменти, коли ви з кимсь там дуже, так, знаєте, ну, скажімо так, да, весело будете <laughs> проводити час. Людина буде всміхнена, людина буде легкою до спілкування, і вам просто от буде так, знаєте, будете вдячні за те, що ви не самі по собі там десь ходите, десь щось це проходите, а вам просто от є на кого від, відволіктись. Не дуже приємно тут мені людину показують. Чоловік кремезний такий, може, з, ну так, може середнього зросту, а може трошки вищий за середнього зросту. І людина, яка от зачепить вас чимсь. От знаєте, коли спілкування буде, ну, трошки важким з такою людиною, трошки ви так відхиляєтесь від людини і далі собі так йдете стороною. Але ж образу залишите на людину. Потім, як зміна сусідів у когось там з вас, ну, наприклад, люди знімали квартиру одні, з'їжджають, інші заїхали в квартиру. Ну, це так, щоб розуміли, як це може бути. Потім про перспективи філіжанки, знайомство з чоловіком показане, але це більш наприкінці одного з місяців, ну, тридцяте мені число показане. Людина, яка вдачу вам принесе. Людина, знаєте, от якесь вдале виконання буде завдяки цій людині. Це може бути, наприклад, ви, вам треба щось там, ну, наприклад, купити щось. Ви приходите в магазин і вам дуже вдало підказують там, ну, там, модель чогось. Наприклад, ви там дивились на одну модель, вам підказують, що це і зручніше вам буде, і по грошах вам буде вигідніше. Ну, ось якось так, знаєте, людина допомагає вам вашу власну ситуацію вирішити.
З іншого боку, тут показана ще людина на перспективу. Це коли вас хтось познайомить з людиною для вдалих якихось ваших виконань. Так, ось тут дуже сором'язливий, ну, скажімо так, молодий хлопець тут показаний. На нього кричить жінка. Не знаю, хто вона йому, там і вчителькою може бути, і хтось з рідні може бути, але він, він непоганий, він взагалі-то такий, знаєте, ну от, бувають такі, що він би огризнувся, цей не огризнеться, цей взагалі він промовчить, він так якось, знаєте, там образиться внутрішньо, але людині нічого не викаже. І взагалі-то то старша за нього людина, він не може старший за себе людині, ну, там, гидоти якоїсь наговорити. Ви будете спостерігати таку ситуацію, і якось ви як заступитесь за нього. Якось, знаєте, ви як закриєте трошки його собою. Я не бачу якоїсь сварки, я бачу, що кричить тільки ота жінка. І кричить, ну так, знаєте, от коли декілька людей дуже здивовані такою її, її поведінкою, не його, не, не його звинувачують. Ну, от побачите, будете якось, хтось з вас буде цю ситуацію якось розрулювати. Схвилює вас ця ситуація, і не зможете ви повз пройти. Далі дивимось. Робота, соціум, тут взагалі багато спілкування. Я просто нагадую, що ця філіжанка, вона загальна, і це для різних людей. Може, в когось з вас дійсно буде багато спілкування до кінця осені, але дивіться як. Для ситуацій робочих, для того, щоб ви, ну, знаєте, <laughs> як виправдано отримували ваші гроші. Тут спілкування більш за все показане з людьми, які притягуються от на вашу якусь майстерність, коли ви знаєте, що в якій ситуації що треба робити. І люди більш за все будуть як шукати вашої допомоги. От тут багато такого показане. Потім показані люди, які, з якими буде співпраця. Люди, як з іншої, наприклад, там, компанії, з іншої, навіть для когось з іншої країни. Люди, які От, знаєте, це як повернення взагалі-то для когось з вас показане, які вже розглядали, наприклад, чи співпрацю з вами, чи співпрацю з вашою компанією. І, ну, приймають рішення, вони просто повертаються і починається спілкування, починається робота. Потім, ну, в певному сенсі це дасть таку, знаєте, стабільність на, мабуть, навіть на, ну, не так, щоб там місяць-два, а це як, може, будуть повертатись в час від часу. Ось так воно більш виглядає. Потім спілкування чоловік та жінка, показане спілкування, ну, як, якщо треба обробляти якісь документи, ну, нерухомості стосовно, щось таке, знаєте, як треба, ну, от, якісь підписи збирати, якісь документи проштовхувати далі. Ось таке спілкування, знайомство, спілкування. І це теж буде праця не на один місяць, а вона протягнеться далі. Так, ось тут обговорення новин спільне. І це, знаєте, от коли два чоловіки мені тут показані, коли от на спільній темі зійдуться люди, на спільних інтересах, буде спілкування далі, але тут треба бути дуже уважним, бо я б не дуже довіряла одному б з цих чоловіків. Він, як знаєте, як шпигун якийсь мені тут показаний, котрий буде налаштований на те, щоб якісь там ваші думки збирає, якісь там, може, ви вточнення якісь проговорюєте, а самі того не розумієте, бо людина таким, знаєте, хитрим якимось чином вас виводить на таке спілкування. Тож будьте уважні, бо не дуже мені подобається от саме ця картинка. Так. Ось тут у когось буде знайомство, спілкування, людина як руку допомоги вам протягує, і людина буде якось налаштована вас як проштовхувати далі. Але це може бути, знаєте, як, ну, хтось просив за вас, хтось просто от як зводить людей. Потім Ну, тут на якійсь справі все ж таки люди сходяться, спілкуються і дуже заспокоюються, тому що змогли вирішити питання між собою. Це, знаєте, як воно тут щось сталося, щось, як, знаєте, от як розвалюється якась ситуація, її треба швидко якось збирати докупи, якось скріплювати. І це просто, от, я не можу сказати, що ви не знали цих, цих людей раніше, але не було більш такого тісного спілкування. Ось після цієї якоїсь ситуації ви просто будете з людьми більш знайомитись. Але ж ви вже знали, як звуть людей, хто вони такі, чого вони там, що вони там роблять і як вони там працюють. Це суто робоча ситуація, яка буде просто, от, ну, як знаєте, треба підлаштуватись під якусь ситуацію, треба поспілкуватись саме з цими людьми, бо з ними треба вирішувати, ну, такі гарячі питання. Воно щось на швидкості тут все. Ну і давайте тут розглянемо. Комусь дійсно треба проходити медичне обстеження і підлікуватись, тож не зволікайте. І там з кимсь ви дійсно будете знайомитись, так, знаєте, непогане спілкування. Людина легка буде до спілкування і легко буде взагалі якось там шуткувати будете, щось там весело буде проходити. Це у вас заплановане, але а ви тягнете. І це просто треба зробити вже. Так, ось тут є чоловік, який щось він йому так якось такий, він сором'язливий, він задивляється на жінку, але я не бачу його рішучих кроків поки що. Хоча насправді йому треба б розуміти, що він ем, теж якось цікавість викликав у цієї жінки, він не байдужий їй. То якби він трошки-трошки сміливішим був.
І до когось тут більш, знаєте, от як було таке мимохідь знайомство, і людина як повернеться знову і знову, якісь там справи у людини є, вони, ну, як, знаєте, от ділові справи з діловими якимись там пропозиціями, питаннями людина буде повертатись. Це таке знайомство, але, ну, нічого такого насправді. Все, на цьому я завершую цю філіжаночку. Сьогодні хочу, ну, такий трошечки анонс зробити. Буде ще одне відео, і від сьогодні чотири дні поспіль так буде. Я хочу зробити по стихіях. Тобто стихія вогню, вітру, стихія води, стихія землі на жовтень місяць. От хто до якої стихії належить, я буду прописувати знаки зодіаків, але ж не буду робити всі дванадцять чашок, я зроблю тільки чотири. Якщо вам цікаві такі відео, то приходьте десь о десятій годині. Ця філіжанка виходить о дев'ятій, інша буде о десятій виходити. Тож, якщо ви підписані, YouTube вам нагадає, щоб ви зайшли. Ну, якщо у вас дзвіночок певний вибра-, обраний на каналі. І побачимось тоді в іншому відео. Всім пока!